Привіт! Дуже важлива інформація, яка стосується всіх українців, що приїхали в Польщу до двадцять четвертого лютого і у кого закінчилась віза, карта побиту чи дні по біометричному паспорті. Ви відноситесь до устави та закону, який говорить нам про ковідні обмеження. Якщо ви виїдете до України, то ви можете повернутися лише один раз за цим продовженим документом. Але якщо ви виїдете до України ще раз, то не зможете повернутись, адже будете вже відноситись до тієї спеціальної устави, на основі якої повинні будете отримати статус Укр і отримати довідку Дія П Л, по якій ви вже зможете заїхати. Але досить багато українців цього не знають, і у зв'язку із цим їх не пропускає прикордонна служба Польщі. Якщо ви вже виїхали до Польщі повторно по продовженню візи, карти побиту, біометричному паспорті, то вам треба буде отримати статус Укр вже в уженді воєводському для іноземців, в уженді міста або в уженді гміни і отримати довідку в Дія П Л. Саме по цьому документі, якщо ви будете перебувати в Україні до тридцяти днів, то зможете повернутися до Польщі без проблем. Друзі, щоб про дану важливу інформацію дізнались якомога більше людей, ставимо лайк до цього відео і пишемо будь-який коментар. Я на вас надіюсь. А на цьому в мене все.